Від дверей до дверей, від дверей до... Походжу, походжу, та й ліпше їм, та й ліпше сплю, та й так жию, та й трохи сі деколи нервую. Печінка, серце, все в мене здорове, в мене желудок трохи слабий. Я народилася 25-го року, 21 вересня. У метриці в паспорті Магдалина, а так кличуть Магда. 18 років мала, як була війна. Руські з німцями. Та шанці ходили смо копати, сварилися німці, били, шваркокит, ми не розуміємо, ми сі злости, вони сі злості, знаєте, як то. Війна сі кінчила, вже почали Україну здобувати. Я там сі заміщила. Мене вибрали, аби я станичу була. Мене псевдо мені дали Неталка. Дівчата зо мною ходили, збирали смо харчі для солдатів. Бережниці там, за Калушом. Я раз ходила, несла штафет. Та що то, це страшно, не страшно. Йой-йой-йой.
Штафета — то такий листок, там усе написано, і ту картку треба віддати, кому вони там скажуть. О. І тут, не дай Бог, десь діти.
Увечері прийшли і заарештували мене, взяли і до школи, в школі до вечора тримали. Рано машину в Перенський там протоколували, били, як хотіли, так били, говори. Чим більше б'ють, тим більше не скажу. Я сказала, що не скажу, і не скажу, і не скажу. Що я нічого не знаю, я не знаю. А він б'є. Або поліно, або гачок під кухню хапає і б'є. Я прийшла, то мама мені казала: «Йой, як тобі плечі та й зад якийсь синий». Били місяць.
Прийшли додому, трохи дома побули, побули. Ну і далі вже харчово. Харчова мала відомити дівчат і мали по селі ходити, збирати яйці, молоко, сир, масло, картоплю, м'ясо приносити і варити, і все їм там коло, де дідо наш, ну, мій дідо де родився, то там такий зарінок був, то там вони сходилися, і там їсти варили і їли там. Довкола були постові тоти, а якщо не могли в село зійти, то несли їм у ліс.
І тут я, то мої фотографії ті. А тут дідо, баба, я теж, і тато. Тата вже нема, 27 років нема. Тато з рушницею, тато дуже полював, сильнезно.
Угу.
Мама, я і дике пацетко. Тато мені приніс з ліса дике пацетко, і я з ним бавилася, поки не зачало мене кусати.
Але файно.
У мене було п'ятеро дітей, восьмеро внук, 11 правнук, троє праправнук. Та на 100 років вже багато, але ж нічого не годна. Ще слута, глуха, ноги болять, йой, як ноги болять, але в хаті ходжу. Та й на дворі, от як тепло було, по дворі ходила.
А ви найстарша в селі?
Ні, ні.
Ай, та як ні? Ну, та ви. А вуйко Никола аж у січні буде
Та я.
Так, він трохи молодший.
йому. Ну, у січні.
А то ви в Николи були?
Ще зараз їдемо.
Ага. Корольчук Никола, то мій дворідний брат. То він так, він 10 років був у тюрмі.
І мама вам передавала привіт, аби сте здорові були, і мамі, як буде 100 років, би сте прийшли на гостину.
Ого! Мені в січні буде 99. Я носив штафети, так приходилося. Камінь, Вербівка, Рожнятів. В 44-му році приходить станичий, каже, треба везти продукти у Грабівку. Позбирали біб, фасолі, горох, бульба. Виїздили на село, а вони вже заготовилися на нас. Вони туди вистрілили з косяка і ложись. Все, кришка. Каже, то вони бандеровцями за цю продукція. Положили нас троїх, того Грині, мене, Штефана, разом розстріляти. Вона ж їм кидати. Дали три воєнних, вже сидиш та думаєш, зараз, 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 зараз. Генерал виїздиє і ще з дороги кричить: обожди, обожди, аби не стріляли. І нас зібрали до школи на підлогу, охранник, і ми вже на підлозі лежали. А фіра йшла. Москалі поїхали. Вони зайняли школу у той час. Нас тримали, бо не мали де діти. Пішло слідство, І за слідством, і 31 грудні якраз нас по десятці засудили. І ми таким методом я відкалатав 10 років. Того було. Перевели у той лагер строгий, Кенгір, <laughs> туди в Казахстан. Завели, значить, номера. У мене номер був СК 937, врізано на руці, на нозі і на плечах. На роботу ми ходили строгим порядком. Попід руку на Пасху дівки йшли з ночної, а ми йшли на ночну. І дівки сказали: "Христос воскрес!" А ми як колона була, коло 200 чоловік так. І як крикнули: "Воістину воскрес!" А то ти сопляки, чого ореш? Вони кажуть: "Ти сморкач." А він тоді, значить, тр, і щось там поранив, одного вбив. Українців зразу наказували. За мною балакав, тако, балакав, то, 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 то. А потім, значить, вернувся, чоботи сказав, то те такі грубі, кирзові. Та стовкнув ноги, а потім нам'єгав, а потім в шию, не бив так, а в шию. Тоді як біда притисне, то нема коли що думати. Так має бути, як є. Морози були великі, сильно. То так, що як йшли, то терти або ніс, або щоку, але щоб вуха, або так от, все зав'язувалося. То було страшне. А жара, як літом, то дуже жара. Давали 600 грам хліба, 550, 600. А якщо вже робили плани в якого, то було до 800 грам хліба. Проварок. Умерти не давали з голоду. Лише голодний ходив. Лише сі думало, як поїсти. Старші люди падали тако, ті молодші ще тримали. Тяжка справа була. Вони тепер мучать і будуть мучити.
Стріляють по жилих будинках. Колись то солдати солдатів вбивали, а тепер мирних людей убивають. І дітей усіх. Нікого нема пощади нікому.
Ну, а коли ж то кінчиться війна? Коли сі кінчить? Ніхто не знає.